тридцятого вересня у Кремлівському палаці підписали договори про так зване прийняття нових суб'єктів до Російської Федерації Херсонської, Запорізької областей, Л Н Р і Д Н Р. А напередодні Путін підписав указ про визнання Херсонської і Запорізької областей незалежними. Цьому передувало проведення на окупованих територіях псевдореферендумів. Херсонці з цим не погоджуються, говорять, що більшість тих, хто залишився в місті, так зване голосування не підтримав.
Я, як і більшість населення, що реально проживає тут, не визнаємо нагло проголошеної окупантами та кількома колаборантами так званої Херсонської держави. З таким же успіхом можна проголосити, наприклад, державу Х Б К або Шуменський автономний округ. Усі ми також проти приєднання півдня України до складу Р Ф. Херсон разом із Кримом, Донецьком, Луганськом і Запоріжжям залишається невід'ємною частиною України.
Як на це можна реагувати? Це цирк, це театр абсурду. У нас злість, ненависть, і чекаємо на З С У, що ми ще можемо зробити? Паспортів, гумдопомог, взагалі контактів з окупаційною владою ніякої не ведемо. Чекаємо на українську владу, чекаємо на Збройні Сили України та Сили оборони. І не признаємо взагалі, що ми там якоїсь Росії чи ще щось. Ми як були Україною, так і залишаємося.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко називає дії кремлівської влади нікчемними.
Я читав цей указ, в ньому написано: визнати незалежним державу, незалежною державою або незалежність, визнати незалежність Херсонської області. А від кого вона залежала до того? Я взагалі не схильний там, ну, на це звертати увагу. Рівно воно не буде ніякого значення мати не для Збройних сил України. Впевнений, що для херсонців, ті, які, як ми з вами, які розуміють, що Херсон – це Україна.
Ні результати референдуму, ні підписання так званих договорів про вступ до Росії Херсонської області не визнає жодна цивілізована країна. Все це не матиме жодних юридичних наслідків ані для України, ані для всього світу, говорить Скадовський міський голова Олександр Яковлєв.
Для деяких людей, особливо ті, хто там зараз залишився, може бути значні ускладнення, пов'язані з е, начебто входженням в юридичну е, площину Російської Федерації. Це і мобілізація, це і, е, і інші відносини з державою, які мають бути, перереєстрація майна, автомобілей. Люди живуть в страху, не розуміють, як платити за комунальні платежі.
Для людей, які залишилися в окупації, небезпечним є як приєднання до Росії, так і неприєднання, каже політолог Володимир Молчанов.
На жаль, приєднання є менш небезпечним, ніж продовження існування независимої Херсонської області. Тому що В разі приєднання все ж таки хоч якісь, якась видимість правил і законів буде діяти, і принаймні тих, хто відмовляється від російського громадянства, навряд чи зможуть призивати. Якщо ж буде незалежна Херсонська область, то, скоріш за все, без всяких законів будуть просто намагатися хапати. Це не обов'язково навіть на військову службу, потім може там на окопи чи на розмінування, чи будь-як в якості живого щиту.
Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.